Призов до армії стає токсичною темою для керівництва України. Знову про конфлікт Зеленського та Залужного у статті Financial Times. За словами видання, у контексті появи законопроєкту про мобілізацію та озвучені плани мобілізувати 500 тисяч осіб, жодна зі сторін не бажає брати на себе повну відповідальність. Зеленський намагався перекласти відповідальність за таке рішення на Генштаб, але й Залужний не взяв на себе відповідальність. Він уперше з лютого 2022 року вийшов на прес-конференцію і заявив, що ми армія і ми маємо воювати, а не втручатися у життя мирних жителів. Пише Financial Times. На думку автора, завдання підготовки людей для збройних сил стало у Києві чимось на кшталт гарячої картоплі, яку перекидають один одному політичні лідери України та її найвищі військові командири. Дехто в оточенні Зеленського вбачає у Залужному потенційного політичного суперника, йдеться у статті. В той же час, невже Єрмак усунув президента від виконання його обов'язків? Невже намагається управляти війною і розділяти армію? Пише Дмитро Биков. Джерела зазначають, що масований наліт Путіна на Київ 3 січня зірвано. 100 пілотів відмовилося летіти, саме про таку кількість повідомляють партизани. Дехто з ідеологічних причин відмовляється бомбити Київ та область, дехто через страх перед українською ППО. Телеграм-канал «Топор помсти» пише, що наказ Путіна зірвано. Скликана термінова нарада, майора 52-го полку розстріляли свої же підлеглі. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Втім, деякі пілоти, попри все, борти таки підняли. За планом Путіна повинна була бути здійснена масована атака саме по Києву та його напрямках. Батьківщина мати, пам'ятник Володимиру, Лавра і велелюдні місця можуть стати цілями російських ракет. Тактика терору: чим більше жертв, тому бережіть себе, пишуть телеграм-канали. Вибухи лунають по Україні. В той же час Росія перекинула на територію Білорусі зенітні ракетні комплекси С-400, дальність яких близько 200 кілометрів. Вони становлять велику загрозу для півночі України, зокрема для Києва, але столицю рятують протиракетні комплекси, надані союзниками нашої країни. Таку думку в інтерв'ю «Обозріватель» висловив екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко. Ворог перекидає в Білорусі ракетні комплекси С-400. Вони можуть стріляти у варіанті земля-земля на дальність до 200 кілометрів. Оскільки час у польоті у них малий, вони становлять загрозу, зокрема безпосередньо для Києва, розповів він. Від них столицю рятує робота таких комплексів, як «Петріот». Якщо розгортати його в тому напрямку, звідки можуть завдаватися удари, практично автоматично спрацьовує виявлення та знищення ракет, пояснив генерал. Зазначимо, Росія влаштувала найбільшу масовану атаку на Київ від початку війни. Вночі 2 січня місто атакували 35 баражуючих боєприпасів типу «Шахед», а під ранок на столицю полетіли крилаті ракети окупантів. Їх, за попередніми даними, випустили майже сотню. Загалом у Києві та області сили ППО збили 62 ворожі ракети, а також 10 гіперзвукових кинжалів та 3 крилаті ракети «Калібр». Ранковий Київ здригався від потужних вибухів, а небо затягнуло димом від пожеж. У місті є руйнування житлової забудови, зафіксовані пошкодження інфраструктури. Особливо страшні наслідки в Солом'янському районі, де російська ракета влучила у багатоповерхівку. Це був справжній хижий наліт на мирне місто. В результаті атаки загинуло двоє людей, 49 осіб постраждали, у більшості мінно-вибухові травми. Що хотів досягнути цією атакою ворог і навіщо гатив ракетами по місту у світлий час доби? Сайт ТСН.UA запитав у військового експерта Ігоря Романенка. У ворога широкий спектр цілей щодо застосування крилатих ракет. Це і військові цілі, і цивільні. Зараз він прагне підірвати морально-психологічний стан населення Києва і залякати людей. До того ж, Путіну потрібно було показати своєму загалу помсти за прильоти по Білгороду. Гадаю, що масований обстріл Києва – демонстрація електорату, мовляв, бачите, як ми мстимося за росіян та боремося з терористами, фашистами, націоналістами. Усі ролики з вибухами у Києві одразу потрапляють на російське телебачення і подаються споживачам під потрібним для Путіна соус, розповідає сайту ТСН.UA Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу 2006-2010 років. Військовий експерт додає, що Путін грає у подвійну гру. Нашим західним партнерам він показує наслідки атаки по Білгороду. Мовляв, подивіться, які у нас страшні втрати, українців вбивають дітей і нищать цивільну інфраструктуру. Російський диктатор намагається підсунути нашим партнерам фальшиву картину, яку здобрюють викривленою інформацією, що ця війна надовго, що вона дуже затратна, що українці нічим не відрізняються від росіян, б'ють по цивільним об'єктам. А тим самим диктатор намагається всадити західних політиків за стіл перемовин. Він просто хоче легалізувати вже захоплені українські території. А тим, хто не погоджується на перемовини, натякає: ви подивіться, що ми робимо з Україною, можете стати наступним. Особливо це стосується країн Балтії, Польщі, Фінляндії, Румунії, вже не кажучи про Молдову, яка поки не є членом НАТО. Все це комплексні методи впливу, які використовує диктатор, пояснює Ігор Романенко. Він запевняє, що ворог використовує будь-яку нагоду, щоб очорнити Україну і робити усе можливе, щоб переконати у цьому західних партнерів. Комусь це може бути схожим на поведінку божевільного, але Путін не з'їхав з глузду. Він просто кагебіст, який послідовно проводить своє маніакальне бачення руського міра, на що витрачає вже третє десятиліття свого життя. Це потрібно чітко розуміти, а відповіддю для нього може бути лише зміцнення нашої рішучості, щоб боротися проти такого підступного ворога, додає Ігор Романенко. Експерт вважає, що подібними атаками Росія переслідує декілька цілей. Росіяни ведуть активну інформаційну війну. Один із їх наративів – це посіяти паніку. Мовляв, обстріли будуть тривати далі. Потрібно тікати з великих міст і взагалі з України. Це вони підкріплюють ракетними ударами, грають на темі мобілізації, користуючись тим, що у нас вона просувається повільно та з проблемами. Намагаються убити кілка між мешканцями західної та східної України.
Мовляв, навіщо мають страждати на фронті мешканці західних областей? Віддайте нам схід і південь України та живіть собі як хочете. У НАТО вступайте або в ЄС, а громадянам східних та південних регіонів вони втовкмачують, що фашисти, націоналісти з заходу втягнули їх у цю криваву війну. Мовляв, навіщо вам боротися? Зустрічайте нас з квітами і давайте припиняти війну, додав Ігор Романенко. Військовий експерт наголошує, що киянам потрібно бути готовими до боротьби. Їм треба навчитися жити у нових умовах під час війни, працювати та допомагати ЗСУ. Обстріли не будуть щоденними. У ворога немає на це сил, бо кожна така атака потребує значної підготовки. Але все ж подібні атаки будуть, бо такі можливості у Росії є. Путін буде намагатися це робити. Для нього це як експеримент, як морально та психологічно зламати кияна. Київ — це серце України. Диктатор гадає, якщо зламати киян, то і інші регіони швидше посипляться. 2 роки тому вони наступали на Київ, що саме цього досягнули, але отримали по зубах. Тому киянам варто шукати друге дихання, як під час бігу на довгу дистанцію. Це буде важко, але потрібно зібратися та продовжувати боротьбу, пояснює військовий експерт.